Приготуємо смачний невагомий десерт Павлова з мандаринами, який стане чудовим доповненням вашого святкового столу. А для цього стане в нагоді цей кондитерський шприц, який буде вашим незамінним помічником на кухні. Завдяки ергономічній формі ви зможете легко створювати справжні кулінарні шедеври. У комплекті шприц зі щільної тканини і 13 фігурних насадок з міцного пластику для крему різного діаметру. Повернемось до приготування. Для основи збити білки кімнатної температури до м'яких піків. По одній ложці додати 250 г цукру, ванільний цукор та дрібку лимонної кислоти. Збити до стабільної блискучої маси та стійких піків. Додати крохмаль і акуратно вимішати лопаткою. За допомогою шприца з насадкою зірка викласти масу, формуючи основу з бортика. Випікати у розігрітій до 80 градусів духовці 80 хвилин. Вимкнути, привідкрити та залишити основу до повного охолодження. Для начинки сік мандарин та цукор довести до кипіння. Додати розчинений у воді крохмаль та варити до загустіння. Зняти з вогню, додати масло, перемішати, накрити плівкою в контакт до повного охолодження. Для крему збити 200 мл холодних вершків, 250 г маскарпоне та 70 г цукрової пудри до кремової текстури. Всерединку основи викласти чайну ложку начинки та покрити кремом за допомогою кондитерського шприца.